Десь Фенді побігла, не знаю, перша мене вискочила. Хочу пройти отут по своїх стежечках, та вже скоро треба оце обрізати. А я на початку лютого оце й обріжу. Оці всі. Ну, трішки, щоб примерзло, бо тут не зайдеш же ж. Фендюш, де ти бігаєш? Іди сюди. Іди сюди, там не можна. Ну, звичайно, всі тут, ой, бутилочки попадали, бо такий вітер був. Ну, не достать мені тут пройтись. Подивитися, хоч що воно тут як. Ну, цю поправить, ну ніяк стать. Зовсім мокро. Одна бутилка он відкільсь вилетіла. Ну, щось збережеться, щось ні. Але щось буде. Вистачить. Вже хочу отут таку зелену зону якусь зробити гарну. Але на все це треба кошти, бо, ну, щоб гарно було. Так, тут що в мене? Це ж не знаю, відкіль бутилка, а ця, може, живеньке, не знаю. А ти що бігаєш, красунечка? Ти бігаєш? Ой. Ну, будемо гуляти. На дворі тепло. А робить нічого, хоч би й погулять трішки. І то було б добре. Ось о, пішла за мною. Так що я сьогодні по цих стежечках нахожу собі кілометри. Ох-ох, щось треба. Так, уже хочеться щось зробити, щось би зробити, але ж нікуди не зайдеш, нікуди не зайдеш. Мокро. Та ще буде і сніг, і морози, і в березні. Та й тут уже б щось би поробив. Оці кущики можна було б зрізати. Але там уже зелененьке є, хай буде. Бо ще лютий як залютує. Ось, о, красуня, йди, іди сюди. Ну, сніг розтанув. Розтанув, оце можна ходити тепер. Що моя тут фіртка?
Гайки не видно. О, кнопочки працюють. Ну, слава Богу. А тут скільки листя, де воно й набралося? Ні, тут не погуляєш за двором, там скільки води. Оце в дворі будемо гуляти з Фендюшкою. Іди до мене. Куди ти побігла? Іди до мене. Ну, скоріше. Хочеш в гараж підемо? Тільки треба ключі взяти, кой-що повиносить треба туди. Бо на віранді поскладала, то що землю брала, відро віднесем. Підеш зо мною? Підеш? Та, ти аж бігом бігає, біга рада. Красуня бігає. Ну, бігай, бігай. Я подивилась, які тут туєчки. Нічого. Так я палки оці не прибрала. Ой, потім. І зараз в гараж віднесу. Та відро, що землю набирала, і тут у мене стаканчики лишилися, і сокира, і Фенді зі мною. Ну, пішли, пішли. Ой, ще й не відкриєш. А, попала. Хочеш? Біжи. Біжи. Ой. Так. Ну, все, ходім. Ходім, бо закрию тут. Пішли. Фендюш, пішли. Фенді. Закрию. Дивіться, не хоче. Я пішла. Ну, походи трішки. Яка? Я тут листя прибирала, його знову намело. Ну, вистачить роботи. А день чудовий просто. Ой, слава Богу, і сирени поки нема. Ну, виходь уже скоріше.
Ну що, йдемо додому? Додому йдемо чи будемо гуляти ще? Ми вже годину гуляємо. Дивіться, не хоче. То Віка нам дасть, як не дай Бог. Це ж їй холодно, гляньте, що робить. Куди ти побігла? Ой, ну нічого, щось бабахнуло, аж страшно. Так я оце кажу, що зараз робити нема що. Зима. А навесні тут тільки вспівай. Я, буває, Віки жалуюсь, кажу, мені так важко оце все. А потім думаю, та чому я жалуюсь? То скаже, ну давай продамо будинок і підеш в квартиру. Могла ж таке сказати, слава Богу, не говорить. От. А що б я робила в квартирі? Ой, ну я коли на лівому березі жили, там ліс, то я ходила гулять. Навіть коли й працювали. Чогось у мене оце піоновидне дерево похилилося <laughs> якось на бік. Нічого собі. І тут уже в нього ось бруньки, бачите? Чого ж воно похилилося, незрозуміло. Чи то мені так здалося, може? Ой. Не хочеться йти. Вже годину ми гуляємо, вона за мною ходить. Молодчинка. Угу. Я кажу, пішли додому, ні, не хоче ще. Так що в мене тут, дивіться, в мене тут примула вилазить вже, ось бачите. Трішки можна побачити кое-що ось ще з землі вилазить. І ось тут, але тут листочком накрито, ну теж видно трішки, ось здорова вже така листочки, бачите, які здорові. Морозник хотіла подивитися, так там вже не зайдеш. Ну, а тут, ой Боже, скільки роботи буде. Ну, нічого, то не страшно. Так, Фенді, не лазь там. Не лазь, не шукай там нічого. Угу. І полуниця тут у мене в листочках. Я думала, морози будуть, та накривала, а персик навіть не вкривала, листочків туди понасипала, а вітром здуло. І що я хотіла ще гляну. Це ось туди піду до оцього парничка свого, що в мене тут я понасипала, тут і перегній, і листя, і ось бур'ян росте.
Ну що, ти йдеш додому? Уже ж замерзла, бачу. Пішли. Пішли. Ходім додому. Пішли? Давай. Давай, от умнічка. Ходімо, ходімо. Хороша дівочка, пішли. Ти чекаєш, щоб я перша зайшла? Добре. Я пішла. Іди й ти. Давай. Заходь. Заходь, я то закрию двері. Пішли, зайчику, пішли, хороша. Отак, давай, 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 давай. Все, молодець.